Україна серйозно налаштована на повернення українців за кордону в Україну. І що саме цікаве, це те, що Україна може це зробити. Так, у України є достатньо важелів для того, щоб повернути українських чоловіків призовного віку в Україну. Саме про те, як Україна може повернути українських чоловіків в Україну, і про те, що треба робити українцям прямо зараз, ми з вами і поговоримо в цьому відео. Але, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до важелів і до того, що треба робити українцям, давайте зараз спочатку подивимось на факти. Так? Ну і поки я вам буду розповідати про факти, будь ласка, друзі, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. Так, це відео може допомогти сотням тисяч українців за кордоном. І також, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну а тепер давайте про факти. Факт номер 1. Українські консульства припинили надавати послуги українцям за кордоном. Я був перший, хто вам розповів про це, що Україна планує припинити надання консульських послуг. Так, багато людей мені писало під відео, що це фейк. Я сам думав, що це фейк, може бути фейк. Сподівався на те, що це може бути фейк, але ні, це правда. Факт номер 2. Міністр закордонних справ України пан Кулеба сьогодні підтвердив, що більшість консульських послуг зараз недоступні для чоловіків, так, для українців призовного віку за кордоном. І він також підтвердив те, що Україна дуже-дуже серйозно налаштована на повернення українців за кордону в Україну. Так? Тобто я також робив це відео, воно є на моєму каналі. Це такі факти у нас є. Тепер, що стосується можливостей, так, як Україна може повертати людей на батьківщину. І чесно, я читаю коментарі до своїх відео, до інших відео від українців, і я не можу зрозуміти, от після 2 років митарства, після 2 років такої важкої війни, скільки ще наївних і глупих людей залишається в світі. Так, люди нічому не навчаються і не розуміють. Ну, давайте з вами, наприклад, такий коментар обсудимо. Україна не має права, вона порушує Конституцію, тому що Конституція гарантує всі ці бла-бла-бла-бла. Ті, хто пише такі коментарі, забувають, що Конституція працює не тільки на захист громадянина, так, а Конституція також зобов'язує громадянина виконувати певні речі, принаймні захищати батьківщину під час війни. Тобто українці, які самі порушили Конституцію, зараз пишуть, що Конституцію порушує Україна. В такому випадку, друзі, ну це смішно, так, ну це просто смішно, це на голову не натягнеш. Ну, не варто розраховувати на Конституцію, тому що українці, які зараз знаходяться поза межами України і які можуть воювати, наприклад, вони перші порушили Конституцію. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Тут хочу підкреслити, я не маю нічого проти тих українців, які виїхали за кордон, так, і перебувають зараз за кордоном. Я просто відповідаю на ті коментарі, які є під моїми відео, і далі ви зрозумієте, чому я почав саме з Конституції, так? Що принаймні зараз кожна людина, яка знаходиться поза межами України, вона сама порушує Конституцію. Я маю на увазі люди, які можуть бути мобілізовані. Я сподіваюся, це зрозуміло. Далі пишуть коментарі. Ну, ми тоді отримаємо зараз тут сірий паспорт, там і ще якийсь там паспорт, ось там Німеччина, Іспанія роздає, ще хтось там роздає. Ну, напишіть мені, будь ласка, хоч одна людина, яка змогла отримати такий сірий паспорт. Так? Не треба мені писати, що я знаю, я читав, я бачив. От якщо ви особисто отримали такий сірий паспорт, напишіть мені, будь ласка, і поділіться з іншими українцями, як ви це робили. Я сьогодні бачу багато відео в тіктоках, в Ютубі, де вже різні адвайзери, так звані, пропонують, продають листи, так, по цим листам, якщо ви купите в мене цей лист і надішлете, то ви <laughs> отримаєте сірий паспорт. Ну, розводняки, вони завжди були, є і будуть, так, тобто на дураках завжди хтось робить собі гроші. Якщо ви знаєте, якщо ви особисто отримували такий паспорт, будь ласка, поділіться вашим досвідом. Я в це не вірю. Я не вірю, що українцям будуть зараз роздавати масштабно ці сірі паспорти. Тепер інші, хто пишуть, <clears throat> ну дивись, це зараз прямий шлях на подання на біженство. Перше, ви хоч уявляєте собі, що таке біженство, так? Як бути в статусі біженця? Це перше. Друге, а з чого ви взяли, що у вас взагалі приймуть документи на біженство? На яких підставах у вас будуть брати на біженство? На яких підставах ви будете подаватись на біженство? Те, що у вас в Україні війна йде, ну я вам скажу, в Ізраїлі війна йде вже десятиліттями, так, і ізраїльтянам біженства ніхто не дає. Те, що у вас просрочений паспорт, і ви не можете його обновити або отримати новий. Чому? Тому що ви порушили закони України, тому що ви не стали своєчасно там на якийсь учет або ще щось. Ну так це ваші проблеми. Це ви винні в тому, що ви заздалегідь не побезпокоїлись про свої паспорта, там наявні документи, які вам треба тримати.
Постійно так мати дійсними документами. Тобто це також не є підстава для біженства. Що вас переслідує государство, а як воно вас переслідує? Не оказує консульські послуги. Чому? Тому що я порушив закони України, тому що я порушив Конституцію України. А, так це саме тому ти не можеш отримати новий паспорт або якісь там довідки, які необхідні для того, щоб знаходитись в інших країнах. Ну так знов таки це твоя проблема. Виріши питання зі своєю країною, а вже потім прийдеш до нас і будеш питати нас, щоб тут залишитись. Тобто, друзі, всі, хто це розповідає, що і зараз у нас відкритий шлях для того, щоб подаватись на біженство, все це чепуха, так, все це така дурниця, що просто на голову не натягнеш. Можливості є у певної категорії українців, які знаходяться, наприклад, там з окупованих територій, так. Такі люди при певних обставинах зможуть отримати біженство. Але знов-таки статус біженця – це не дуже така чудова річ, на якій приємно знаходитись. Так? Тобто це життя дуже важке. І більшість українців навряд чи погодиться жити так в статусі біженця. Це також треба мати на увазі, тому ну просто не слухайте всі ці балачки. Окей, подайтесь на біженство, от прямо зараз підіть, подайтесь на біженство і напишіть мені в коментарях, що і як воно у вас це відбувалось. Так? Тепер, що ще пишуть, там багато пишуть, ну тоді треба відмовлятись від українського громадянства. А як ви від нього відмовитесь, скажіть мені, будь ласка, ну от як, на якій підставі ви відмовитесь від українського громадянства? А ви забули, що ви знаходитесь в тій країні, де ви зараз знаходитесь, тільки завдяки вашому українському громадянству. Якщо б у вас не було б українського громадянства, хрен би вас хто впустив зараз і в Канаду, і в Сполучені Штати Америки, в країни Європейського Союзу. Ну, <laughs> про що ви кажете? Ну просто включайте голову, хоч іноді, перш ніж щось казати, перш ніж щось писати. Я чудово розумію, що зараз у багатьох українців це емоційно, так? Тобто емоції, вони зашкалюють і закривають, блокують голову, і голова просто не може діяти. Але це зараз саме час, коли треба взяти свої емоції під контроль і почати працювати головою. Так, друзі, починайте працювати головою. Вже час, який у вас був, у вас було достатньо часу, у вас було багато часу для того, щоб налагодити своє життя, для того, щоб піти з цього біженства, так, не біженства, а з цього тимчасового притулку, перейти на інші якісь там робочі візи, ще якісь візи. Я про це казав вам, кажу вже протягом по півтора року. Так, А останній рік я вам взагалі вас намагаюсь пушнути це зробити. Але що я бачу під своїми коментарами? Я бачу, що та ти дурак, ти нічого не розумієш. Ну, а й тепер зараз, от всі ті, хто розумів, так, да, ну давайте подивимось на факти. Я дурак, я нічого не розумію, тому я сижу зараз в Канаді, мені взагалі наплювати на те, що там приймає Україна, не приймає, міняє, не міняє. Тобто, ну, як дурак, мені на все це наплювати, так? Тому що я громадянин Канади, мої діти громадяни Канади, вся моя родина, кому треба бути, громадяни Канади, і мені взагалі по барабану, що там відбувається, так? А от умні українці, та ті, які умні, ті, яке все знають, вони так і сидять зараз, так як і сиділи, і зараз в величезних чергах намагаються отримати свої паспорти, які, до речі, також не видають, так? Тобто це також факт, про який я забув сказати, що навіть ті документи, які зараз вже виготовлені, і вони висять під статусом «готовий», так, їх просто не видають і навряд чи будуть видавати. Тобто, друзі, беріться за голову і включайте голову. Тепер, що робити в даній ситуації? Так, звісно, ті українці, які встигли поміняти паспорти, у яких є ще певний час дії паспортів, цим українцям трошки легше, так, ніж іншим. Але знов-таки не забуваємо, що консульські послуги – це не тільки паспорти. Ну і всі ці заяви до речі, всі ці заяви, які лунали від різних урядовців, від різних політиків за останні місяці з європейських країн, вони вишукуються зараз в таку схему, так, яка починає працювати. Всі, хто мені писав, а от дивись, там Польща буде, вже сказала, буде видавати, а от ті будуть видавати. Так, звісно, будуть видавати. Але ж ніхто зараз не знає, які вони будуть довідки питати від українців, перш ніж будуть надавати ці довгострокові візи, так? І чи зможуть українці отримати ці довідки? Це також цікаве питання. Звісно, ті українці, які, ну, наприклад, як в Канаді, тисячі українців, які не втрачали час, приїхали в Канаду в 22-му, 23-му році, вже отримали постійне резидентство, їм вже на все це, ну, так от, знаєте, ну, десь там нервозно, але не настільки сильно нервозно, як тим українцям, які ще нічого не робили для себе. Так ось, що робити. Перше, я впевнений, що для українців, які зараз працюють, які працюють на нормальних роботах, у яких все нормально з місцевими мовами, будуть спеціальні можливості. Так, будуть спеціальні програми, по яким такі українці зможуть залишитись там, де вони зараз є. Я в цьому впевнений. І я просто бачу, як розгортаються події, і воно все до цього йде. Так?
Українці, які отримують постійне резидентство, тобто отримати постійне резидентство тієї країни і перескочити з дії цього тимчасового прихисту, на якому зараз знаходяться більшість українців, на мій погляд, це самий такий дієвий спосіб зараз залишитись там, де ви є. Так, тобто я би робив би зараз все можливе і неможливе тільки для того, щоб отримати або постійне резидентство, або якось перескочити і отримати робочу візу, наприклад, так, не бути прив'язаним вже до цього статуса тимчасового. Тобто перескочити треба з цього статуса. Це єдина можливість для українців зараз залишатись там, де ви є. Так? Інших можливостей немає. І да, ще раз хочу вам сказати, ще раз хочу вам нагадати, також читаю всіх цих глупі коментарі про те, що ну а як ти це собі уявляєш, що прямо зараз мільйони українців будуть депортувати? Не буде ніхто депортувати українців. Жодної країни світу українців депортувати не будуть. Українцям створять такі умови, що українці самі будуть повертатись в Україну. Українці самі будуть купувати собі квитки, самі будуть їхати в Україну за свої кошти. Так, це дуже легко зробити. Навожу вам про приклад. Зараз у вас закінчилась ваша віза або закінчився ваш статус. Так, ви йдете, щоб продовжити це. Вам кажуть, давай сюди справочку таку, довідку таку, а в тебе паспорт недійсний. І що ви будете робити? Вам скажуть: так, в тебе немає зараз медичної страховки, в тебе немає права працювати в цій країні, в тебе є 30 днів на те, щоб ти залишив цю країну. За що ви будете жити і що ви будете робити? Не дай Бог, щось сталося, там зламав руку. Куди ви підете, якщо у вас немає медичної страховки? Я просто знаю такі випадки, так? Тобто я знаю все це, і це саме чому я вам кажу. Я знаю людей, які купували квитки на літаки за свої кошти, тільки для того, щоб добратись до лікарні, так? Тому що вони не могли отримати ну, медичну допомогу в тих країнах, де вони знаходились. Тобто все це я чудово знаю, і це саме чому я вам про це розповідаю. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію, і я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему, що ви конкретно думаєте робити. Чи отримали ви вже статус постійного резидента там, де ви знаходитесь, чи ні. І, друзі, ще раз, і ще раз, і ще раз, робіть все можливе і неможливе для того, щоб змінити ваш статус з тимчасового цього прихисту на нормальний статус. Чи це постійне резидентство, чи це робоча Віза. І тільки в такому випадку у вас буде можливість залишитись там, де ви зараз є. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал. Я і надалі буду вас знайомити з тим, що відбувається, а відбувається зараз багато чого. Так, все змінюється зараз такою швидкістю, що просто не встигаєш за всім цим услідкувати. Так, я на сьогодні хотів зробити зовсім інше відео, але все так змінюється швидко, що ну, вимушений був зробити це відео. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!